35 років тому завершилося виведення військ з Афганістану. Збройний конфлікт тривав майже 10 років та призвів до великої кількості жертв. Через пекло тодішньої війни пройшли тисячі військових, серед яких були і наші солдати. Чимало українських родин втратили рідних, але пам'ять про них завжди у наших серцях. 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Сьогодні громадськість, представники влади та учасники спілки ветеранів Афганістану та військові віддали шану тим, хто став жертвою цього складного періоду та віддав життя заради миру. У хвилині мовчання під звуки сирен ми не тільки вдумуємось у подвиг тих, хто віддав своє життя в Афганістані, але й розуміємо, який пекельний шлях проходить наша країна. Декан Бродівської Львівської єпархії ПЦУ архімандрит Миколай відслужив панахиду за убієнними захисниками та подякував ветеранам бойових дій, які не побоялися подивитися смерті в обличчя.
Дорогі ветерани, дорогі воїни, дорогі представники влади державної, вся присутня громада Бродівська, слава Ісусу Христу! 35 років сьогодні минає, як ви свідки цієї події, коли верталися ви не з перемогою, але з радістю, бо вас вдома чекала мати, батько, дружина, діти. Ви зранені, зболені, але, дорогі мої, глибокою вірою Бог вам дав щасливо повернутися на свою рідну землю. Афганська війна забрала багато вас, молодих. Майже з 20 років ви підчинялись приказу тоді командирам Радянського Союзу, і ось уже на кінці вертались, коли вже мала наступити хвиля відродження і будови української держави. А в ній ви, повернувшись, не опускали руки, стали ви борцями за правду, за волю, стали ви воїнами і далі продовжувати і свою військову доблесть показувати молодшим. Стали багато із вас учасниками захисту воїнів АТО. І сьогодні ви прийшли сюди. Це не свято, а це спомин Ваших зболілих сердець за своїми собраттями, за яких ми сьогодні молимось. Сьогодні в цей день ви зійшли, щоб глянути один на одного і разом, обнявшись, Богові складати дяку, щоб Господь Бог допоміг вам і нашим воїнам в цей час війни, де московський окупант не дає спокою і забирає невинних дітей наших, які стоять як герої, щоби не топтав ворог нашу землю. І сьогоднішній день вітаю вас, дорогі воїни, ветерани. Кожний рік ви рідшайте, бо вже і сивина на ваших головах, але ви сьогодні стійко стоїте і разом з нами всі молитесь, щоб Господь би дав сили тим воїнам, які стоять сьогодні і творять перемогу. Нехай Господь Бог вас благословить. Я вам сьогодні у Бога прошу, щоб Господь Бог дав вам ті рани, які є в вашому серцю, ті спомини гаркі, де на своїх руках виносили ви своїх собратів з болю, виносили помер убитих. Але сьогодні нехай Господь Бог благословить вас і нас всіх, щоб здобули наші воїни перемогу. І дай Боже, щоб до другого року ми всі дочекали. Тож бажаю вам всім здоров'я, щастя, а всім нам перемоги і щасливого життя. Слава Ісусу Христу!
Ця війна залишила слід у серцях і пам'яті усіх, кого вона торкнулась. Це не лише згадка про минуле, але й нагадування про важливість миру та згуртованості сьогодні. Учасник спілки ветеранів Афганістану Богдан Ховалко вручив подяки за підтримку та активну допомогу Анатолію Белею, Руслану Шишці, Віктору Гуліновському, Андрію Кіндифору, Андрію Громіку та Ігору Кирику. Учасники спілки ветеранів Афганістану також передали 10 тисяч гривень для ЗСУ.